Які ТРЦ будуються та мають запрацювати в Україні в 26-му році, попри війну?
Яким був 25-й рік для продуктових ритейлерів?
Чому український бренд Vovk закриває магазин у Польщі?
Уже 12 лютого в Києві пройде RAU HR Conference 2026. Тема події – «Ринок праці без ілюзій. Виклики, рішення, конкурентні переваги». Встигніть придбати квитки.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю України та девелопмент. З вас підписка, з нас актуальні новини.
Цьогоріч продовжується тенденція на відкриття невеликих ТЦ площею від 5 до 10 тисяч квадратних метрів, часто у вигляді ретейл-парків чи в складі багатофункціональних об'єктів, розміщених якомога ближче до потенційних покупців.
Натомість великі ТРЦ на десятки чи навіть сотні тисяч квадратів – це зазвичай давно заплановане будівництво, завершення якого переносилося з року в рік.
Як приклад, столичний ТРЦ Ocean Mall, строки здачі об'єкту вже неодноразово переносилися з 2018 року.
Проте цього року все ж таки очікуємо на відкриття ТРЦ Ocean Mall, який збудували майже впритул до діючого ТРЦ Ocean Plaza.
Ocean Mall – це торговий об'єкт формату Retail Resort із фокусом не лише на торгову, а й на розважальну складову.
Тут хочуть поєднати в одному місці як мас-маркет, так і люксові бренди, що вперше з'являться на українському ринку.
Загалом проект має об'єднати 800 магазинів та розмістити фудкорт з понад 50 закладами. Планується і продуктовий супермаркет «Сільпо».
Дах буде пристосовано під проведення різноманітних фестивалів та івентів. Загалом будівля матиме 7 рівнів, два з яких під землею.
Весною 26-го має запрацювати друга черга ТРЦ «Подоляни Мол», що у Тернополі.
ТРЦ «Подоляни» – один з найбільших регіональних ТРЦ на заході України. Перша черга об'єкту збудована ще у 2007 році.
Через 17 років роботи можливості повністю вичерпані, і для задоволення нових запитів орендарів та подальшого розвитку почалось будівництво другої черги ТРЦ.
Нова споруда буде об'єднана з існуючим ТРЦ. І разом загальна площа об'єкта становитиме 71 тисячу квадратних метрів. Планується і сучасне протирадіаційне укриття площею 3 тисячі квадратних метрів, яке відповідає усім нормам безпеки.
Цьогоріч очікується і відкриття Проскурів Плаза у Хмельницькому. Будівництво багатофункціонального торгового комплексу на 5 поверхів розпочали влітку 2023 року. Очікується, що комплекс стане найбільшим в місті з загальною площею 60 тисяч квадратних метрів.
У Проскурів Плаза буде представлено унікальний набір орендарів, багато з яких з'являться у Хмельницькому вперше. Вже відомо про відкриття магазинів «Брокард», «Міратон», «Дюна», «Лова-Лова», «Єзу», «Віторосі» та «Бугатті».
Якірним орендарем на першому поверсі стане супермаркет «Сільпо» в новому форматі на площі 2400 квадратних метрів, а також найбільший в Хмельницькому дитячий розважальний центр «Країна мрій» на 3000 квадратних метрів.
White Lines – це чотирьохрівневий торгово-розважальний комплекс формату Close to Home, який будується в одному із найгустонаселеніших районів столиці – Голосіївському, і входить до складу одноіменного багатофункціонального комплексу.
White Lines мав відкритися наприкінці 2022 року. Проте в 2023-му було введено в експлуатацію лише житловий комплекс, а ТРЦ має відкритись цьогоріч.
Загальна площа понад 50 тисяч квадратних метрів. Серед якірних орендарів буде продуктовий супермаркет «Сільпо» площею 3400 квадратних метрів, п'ятизальний кінотеатр «Мультиплекс» та спортивний комплекс з басейном «Енерджі».
Загалом у White Lines буде понад 100 магазинів, коворкінг площею 6400 квадратних метрів, дитячий розважальний центр, ресторани, кав'ярні та необхідні сервіси.
У Запоріжжі триває будівництво нового п'ятиповерхового ТРЦ «Ост-Парк», яке почали будувати ще на початку 2024 року.
Загалом тут планувалося близько 150 торговельних локацій. Планується великий басейн для дорослих та окремий для дітей.
Про інші відкриття торгових центрів в Україні у 26-му за посиланням під цим відео.
25-й рік для Файно Маркет став роком усвідомленого зростання. Мережа працює у 82 населених пунктах України, має 219 точок та налічує понад 4 тисячі співробітників.
У 25-му мережа Файно Маркет обробила 70 мільйонів чеків. Середній час обслуговування одного покупця склав 39 секунд.
Тогоріч мережа АТБ зросла на 67 нових магазинів. Ще 7 торгівельних точок пройшли капітальну модернізацію. 5 було реконструйовано і 2 повністю відновлено після обстрілу. Тож наразі загальна кількість магазинів 1319.
Товарообіг досяг понад 294 мільярди гривень, що на 18% перевищило аналогічні показники попереднього року. Середній чек – понад 260 гривень.
Станом на початок 26-го року загальна штатна чисельність співробітників групи компаній АТБ перевищила 60 тисяч осіб, понад 48 тисяч 500 з яких є працівниками роздрібної торгівельної мережі.
Уже майже 5 тисяч співробітників АТБ стали на захист країни. На жаль, понад 300 з них віддали життя в боротьбі за свободу. Близько 500 зазнали поранення різного ступеня важкості.
Впродовж 25-го року ТАДА втілювали місію бути простором щастя для кожного. Через активну експансію відкривши 14 супермаркетів.
Сьогодні мережа працює у 29 містах України та налічує 67 супермаркетів.
Відкрився і перший мультиформатний простір «Тада» в Миргороді.
Це екосистема сервісів компаній в одному місці: кав'ярня, супермаркет, фітнес-студія та дитяча кімната.
Український бренд одягу для жінок «Vovk» – це класичний fast fashion. Виробництво почалося в Києві, далі відкрилося у Кривому Розі, Черкасах та Тернопільській області.
Виробничі цехи відкриваються у різних містах через концентрацію швачок. Загалом на виробництвах працює близько 650 людей. І за швачок зараз точиться шалена конкуренція, яка була завжди, а повномасштабне вторгнення просто її підсилило.
Зараз у «Vovk» глобально змінюють підхід, розвивають напрям пошиття як підрядник і вже працюють з кількома відомими українськими брендами.
Роздрібна мережа має 56 магазинів по всій Україні разом з двома аутлетами, а також магазин в Польщі та інтернет-магазин.
Власне, магазин в Польщі відкрився у 23-му році у Варшаві в торговельному центрі Blue City. Компанія хотіла розширити ринок і мати певну подушку. Тільки на старті було проінвестовано близько 300 тисяч євро, проте зараз виходить з Польщі.
Усе через те, що зробили ставку на українців, які там живуть. Але умови бізнесу в Польщі зовсім інші, значно вища оренда та оплата праці. Крім того, було невдало обраний торговий центр у Варшаві.
Онлайн-магазин відкрили лише через рік після офлайну. Це теж була помилка. Зараз закриття може обійтися дорожче за відкриття через штраф ТЦ за дострокове розірвання договору оренди.
Ще з цікавих споживацьких трендів. У Європі люблять повернення. Люди можуть купити річ, поносити її та повернути. Щодо Польщі, тут дуже сильне гасло «Купуй польське».
Серед міжнародних конкурентів у Vovk вважають, що це Zara, H&M та Resort. Серед українських перетинаються з Must Have, One by One, Андретан. Повне інтерв'ю із засновницею бренду Vovk читайте за посиланням під цим відео.
Уже 12 лютого у Києві пройде RAU HR Conference 2026. Тема події – ринок праці без ілюзій, виклики, рішення, конкурентні переваги.
Весь український ритейл має спільну проблему у повномасштабне вторгнення – дефіцит кадрів. Через нестачу людей наявні працівники перевантажені. Через мобілізацію жінки опановують суто чоловічі професії.
Саме тому на RAU HR Conference ми зібрали найсильніших експертів ринку – CEO, топові HR та бізнес-експерти ринку, які працюють із командами в реальності війни.
Президент Комфі, CEO Аптека АНЦ, Співвласниця Vovk, HRD Рошен, Подорожник, Аврора, ЛПП Укрнафта, Розетка, Софтсерв, Сузір'я Груп та багато інших. Посилання на програму та реєстрацію залишимо під цим відео.
А про те, як колишній власник Галі Балуваної розвиває власний бізнес, тренди ринку девелопменту, навіщо компанія UPG активно масштабує свою мережу, зокрема через оренду АЗК конкурентів, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все у нас на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!